Чому саме зараз, а чому ні? Як можна визначити час, коли треба проводити наступальні дії? Цей час визначається тим, наскільки готові наші Збройні сили робити ці дії і наскільки не готовий ворог, щоб відбивати нашу, наші атаки. Це було ретельно підготовлено, це трималося в таємниці, і навіть ворог, який має там супутникову розвідку, звичайну розвідку, військову розвідку, дронову розвідку, авіаційну, вони не змогли розібратися, що ми готуємо наступальні дії. Те, що ми там концентруємо війська, вони не могли не бачити, це вочевидь. Єдине, чому вони не відреагували, це спрацювала наша дезінформація, вони були впевнені, що ми підтягуємо війська для того, щоб давати відсіч російському наступу, яку вони планували робити на Сумщині. Яка мета цієї операції? Ну, якщо ми не знали про те, що вона готується, ну майже дуже обмежена кількість людей була в курсі, ті, хто причетний до цих, до планування цих бойових дій, то і зараз, ну, звідки ми можемо знати, що, ми, що планується далі. Повпливало те, що ніхто не анонсував ці наступальні дії, от це вплинуло. І всі люди, які коментують, ну, я в тому числі, наприклад, були впевнені і казали це, як то кажуть, з щирим серцем, що дійсно там треба робити певні оборонні позиції, щоб не дати можливість ворогу створити, спробувати створити те, що робилося на Харківщині. шістдесят відсотків розвідувальної інформації, розвідувальної, вони отримують з відкритих джерел в Україні. Тобто це не те, що хтось зливає, а от коли починається обговорення, коли починаються різні там думки висловлюватись, вони, може навіть завдяки штучному інтелекту, аналізують великий масив інформації і потім витягують те, що там повторюється, ну, по певним критеріям витягують те, що може бути правдою, і тому треба було зберігати інформаційну тишу. Казали дійсно, як це має відбуватися, що ну, якщо ворог підтягує туди війська і хоче, і анонсує, що буде наступ на Сумщину, може на Чернігівщину, може на Київщину, треба там дійсно підсилюватися, там творити, робити певні оборонні позиції. Ну і росіяни були впевнені, що саме так і відбувається, що саме для цього ми підтягуємо війська. Якщо, борони Боже, зараз хтось із військового чи політичного керівництва нашої країни почне розповідати, анонсувати, що ми будемо робити далі на території Російської Федерації, де ми ведемо бойові дії, переміщуючи війну з України в Росію, то це дасть можливість ворогу підготуватися. Тому я впевнений, що ніякого витіка інформації і з боку нашого Генерального штабу чи ставки Верховного командувача не буде. І що, що буде відбуватися, ми побачимо. Мені ну, трошечки сумно від того, що багато хто з нас Ті, хто не приймають участь в бойових діях, вірять, що якісь, якась одна дія, ну ми постійно хочемо щось простого, знаєте, чарівну пігулку з'їв і зразу став молодий, красивий, здоровий. Ну так не буває. Це для цього треба працювати. Ми вірили в те, що танки нам змінять ход війни, що хаймерси змінять, що літаки змінять, зараз що операція одна змінить. Не змінить. Змінить тільки комплекс дій. Так, ця операція суттєво вплине на е, подальшу, подальшу ситуацію на війні. Суттєво вплине. Вона, е, тому що вона впливає на е, військово-політичне керівництво Російської Федерації. Там починаються певні проблеми. І ну, люди, росіяни, вони ж вважали, що війна десь знаходиться в Україні, що вони роблять все правильно, там за півкроку до перемоги. І таким, таким чином, начебто, суспільство давало дозвіл чи карт-бланш на ці дії і не, не засуджувало керівництво. Зараз, принаймні в думках, на кухнях, там вже почали зовсім інша розмова Російської Федерації. Для росіян вони можуть поступатися своїми певними свободами, скажімо так, всередині країни, коли їм фюрер, вождь, генеральний секретар, цар дає впевненість у їхній величі, і він має бути потужним і таким майже на рівні, на рівні з Богом. Тобто, а коли керівник на Росії проявляє слабкість, то на Росії це такі керівники, такі лідери одразу змінюються. Тобто населення Російської Федерації, ці громадяни так звані, вони можуть пробачити багато що своїй владі, крім слабкості. А зараз всьому світу показало, зараз ми росіянам показали, що їхня влада слабка. Весь світ побачив, що Росія не така страшна, як всі чомусь її боялися, там не можна стріляти нам туди, не можна сюди, бо буде ескалація. От вам ескалація. Ми зайшли на територію Російської Федерації і взяли під контроль більше за площу території, ніж росіяни під час своєї весняно-літньої наступальної операції, яка, яка зараз триває. Ну так і змінюється отношення партнерів до, до наших Збройних сил і до нас. Це може пришвидшити чи збільшити кількість зброї, яку нам передають. Нам нарешті дозволили стріляти туди, куди нам треба, і де нам треба нищити ворога. Багато що може змінитися. Але сама по собі ця операція, вона не, не змінить всю війну. Вона допоможе нам в перемозі.